Друзі, всім привіт! Отакий красунчик сьогодні до мене приїхав, як вам і обіцяв, придбав півника Марана. Зараз отут от закрию його на карантин, хай трошки обвикнеться. Тоді приберу ще лишніх півнів і тоді випущу його в загальне стадо. Друзі, до речі, хто таке робив, коли підливав, випробувати закрити своїх півнів і по одному від самих слабших випускати до нього. Щоб якби він усвоївся, гуляв з курочками, і він такий от ручний. Як бачите, от я опустив кліточку, кліточка відкрита. Курчат все добре. От в них корм, водичка, мамка, яка їх гріє. Ідеальний варіант. Не треба ніякого брудера, ні нічого. Мамка золота. Бентамки, вони золоті мамки. От воно ж, бачите, курчатам навіть жарко, от воно виглядає з-під мамки. От. Такі от красунчики. Їх так, як і було, п'ять штучок. Решту яєць я згодував свинкам, тому що, тому що, тому що з них не було кому і куди мені їх підкинути. Так, що в нас далі? Загнав от курей індиків в курник. Там от вже їм розширив, як ви знаєте. І от вони там в мене сидять. Свинки чавкають, і одна, і друга. Все як має бути. Перепілки несуться. Треба буде при нагоді, можливо, ще докупити. Так, півники, холостяки. От вони. Там вже одна жіночка хотіла. Можливо, відправлю їх на Чернігів. От такі от красунчики. Так, що у нас далі? А далі в нас от вони голуби. Не знаю, щось ця голубка мені не подобається. Зробив їй там гніздо, от де вона сиділа, зі соломи. Коли не було соломи, вона там сиділа. Зараз, коли була солома, дивлюся, вона його трохи притрусила і не бачила яєць чи що. Коротше, перестала сидіти, не знаю. Порадьте, друзі, що робити.
Ці красуньки почали нестись. Було три яєчка. О, прям зійшли показатись, зійшли показатись. Отакі от наші красуньки і красені. Бачу, півники мають гарненькі, довгенькі хвостики. От них корм. Сьогодні вон трішки фаршу їм накидав. Дістав там по хорошій ціні фарш говяжий і накидав їм фаршу. От вони, значить, красунчики. Так, що у нас далі? Що вам ще показати? А ось ця курочка, яка трясла головою, бачимо, вона ще трошки нею потрісує, але в неї вже появився гребінець, і, думаю, вона вже має почати нестись. О, так півники, півники дуже господарські, бачите, підкликають курочок, самі не їдять, перше кличуть курочок. Молодці. Молодці. Так, а давайте ще перевіримо нашу качечку. От вона, качечка, сидить, все як має бути. Курочки, як бачимо, тут складають їй компанію, допомагають їй висиджувати. От такі от справи. Таке от відео про сьогоднішнє поповнення. І, друзі, хто мене дивиться, хто тримає голубів, підпишіть в коментарях, що ж робити з голубкою. Ну, не знаю, вже, бачите, друга кладка і невдачна. Напишіть, порадьте, що з ними робити. А, не показав вам ще самого головнішого. Зараз покажу. А саме головніше, це от, як можете бачити, сіла гусочка. От вона там сидить, не хочу їх страшити. Сіла гусочка, надумала насиджувати. Вона вже, я звертаю увагу, третій день я приїжджаю, і вона сидить. Поставив їм, правда, ще одне гніздо. Бачимо, і в цьому другому гнізді також гусочка сіла. Правда, не знаю, чи вона сіла туди на ночівлю, чи вона буде нестись. Ай. В терміновому порядку треба прибрати цього лишнього гусака. І, напевне, все-таки перерахувати яйця під гускою. Останній раз, коли я дивився, там було тринадцять яєць, на які вона сіла.
І якщо інша гуска підносить яйця під неї, значить сюди гусей більше не заганяти. Нехай вона тут сидить, а гусей оприділити в інше місце. Отакі от справи. Таке сьогодні інформативне відео. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па! Так, сезон в розгарі і качині теревені. Качечки, як завжди, от вони. Качечки і качурі ведуть теревені. Недавно натрапив на одне дуже цікаве відео щодо калькуляції кольорів. Хто їсть, хто гуляє парами, всі зайняті ділом.